Підбігає до мене Дамблдор, кричить: "Волан-де-Морт на нас натравив перевірку, а в нас працює 400 домашніх ельфів, розумієте, без медичних книжок". Я кажу: "Вибачте, директор, ми ж їм скидались на медичні книжки на проходження". Він каже: "Щас, це не важно, у нас буде перевірка". І каже: "Зроби мені книжки". Я кажу: Я що, вам їх начаклую? Це так швидко не зробиться". Він все, в депресії, все, каже: "Северус, вбий мене". І все, на наступний день я чую, що він упав з башні. Розумієте? Ну, чаклун упав з башні. Ну, я просто, і вони з Северусом там щось оце, розумієте, оце происходило, і Северус тепер директор. І перевірка відміняється. Ну, я просто, ну, а то, що домашні ельфи можна їм подарити по носку, вони будуть свободні, то ми вообще виносимо за скобки. Коротше, це, понімаєш, це такі мутки в Хогвартсі. Ну, хоча Северус директор в год змії, то ж, в принципі, правильно.